Підробити результати цьогорічних виборів буде складніше, запевняють в Асоціації виробників систем опломбування. Для цього діятиме спеціальна система захисту бюлетенів, нові пломби та сейф-пакети. Скриньки захищатимуть фіолетові пластикові пломби із металевими замками. Кожна має свій номер. Протоколи з результатами виборів транспортуватимуть у пакетах із мікрошрифтом та клапаном. Тому вміст неможливо змінити безслідно, переконують виробники.
Ми зробили пломбу, якої в світі нема. Це не заради гламуру, а це заради безпеки і неможливості їх підробити. В наших пломбах є спеціальний замок, металева цанга, яка забезпечує надійне проходження хвостової частини в отвір і неможливість її відкриття. Тобто вона може бути тільки зламана. При спробі маніпуляції пломба міняє колір.
На такі засоби безпеки держава витратила близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. У вартість не увійшли захисні пломби-наклейки, надійніший аналог паперових стрічок. Експерти рекомендують членам окружкомів та дільничих виборчих комісій замовити їх за власний кошт. Одна наклейка коштує менше одної гривні.
Сьогодні Це Ве Ка економить на виборах на чому тільки можна і закупила лише такі необхідні речі, без яких нікуди. Але я думаю, майбутнє на виборах, власне, за такими виробами. І не хотілося б, щоб члени комісії самі шукали, самі десь гуглили, а щоб все-таки їм централізовано передали, тим більше, як сказано, це не такі і страшні гроші.
Бюлетені доправлять до територіальних виборчих комісій не пізніше, аніж за три дні до виборів. Цьогорічні бюлетені бузкового кольору світитимуться при ультрафіолеті, не горять та змінюють колір. Кіноспільнота України вимагає звільнити затриманого в Криму режисера Олега Сенцова. Біля посольства Росії відбулася акція протесту, на яку прийшли друзі та колеги кримського кінорежисера. На їхнє переконання, його затримали за громадянську позицію.
Наступний фільм «Носоріг» мав би розказати був про дев'яності роки, і він саме над ним плідно працював. Єдине, що почалась наша українська революція, як людина, яка абсолютно жила нервом цього, що відбувається в країні, він не міг стояти осторонь і, в принципі, діяльно приймав участь. Проте це не був екстреміст, це був гума-, гу-, гуманна людина. Він, він дуже переживав з кожної, як так би мовити, невдачі, якихось, так би мовити, мирних акцій.
Олег провів весь час від грудня до кінця лютого на Майдані. От, з Криму він був не один, не сам. В них намет навіть кримський був. А потім він повернувся до Криму і допомагав людям, які Хотіли повернутися до України, які там лишилися, зокрема військовим. Очевидно, це помста за цю його діяльність.
Олег Сенцов став відомим після того, як зняв повнометражний фільм «Гамер», який отримав відзнаки журі різних кінофестивалів. Наступний його фільм «Носоріг» виграв конкурс Держкіно і право на державне фінансування. Проте одинадцятого травня Сенцова у Криму затримало Ф С Б. Його звинувачують у підготовці до теракту. Служба безпеки України затримала лідера сепаратистів з міста Торез Ірину Полторацьку. Жінка оголосила себе народним мером та активно сприяла в проведенні сепаратистського референдуму одинадцятого травня. Полторацьку допитують слідчі. Її звинувачують у терористичній діяльності та посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Якщо вину Полторацької доведуть, їй загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років за ґратами. У справі також проходить керівництво міліції Тореза, яке активно сприяло сепаратистам. Десять тисяч українських громадян покинуло свої домівки у Криму з часу так званого березневого референдуму. Кількість внутрішніх біженців особливо зросла в квітні, причому третина з них – це діти. Дані оприлюднило управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. В О О Н зазначають, що першими біженцями стали кримські татари, які покинули півострів ще до так званого референдуму. Однак на сьогодні серед переселенців з Криму є й етнічні українці та росіяни. До слова, серед постраждалих є й ті, хто переміщений двічі – спочатку з Криму, а потім зі сходу України. Причинами зміни місця проживання стали переслідування, погрози та страх за власну безпеку. У Києві активісти перекрили для автівок Андріївський узвіз. Під час акції підходили до кожної машини і пояснювали, що узвіз – вулиця для пішоходів.
У меня машина здесь стояла, там того знака не было.
Андріївський узвіз є пішохідною вулицею. Внизу е, і вверху висять знаки, які обмеж забороняють скрізний проїзд по цій вулиці. Але ми знаємо, що всі ще от з часів Майдану, коли був затруднений рух по місту, користуються цією вулицею для наскрізного проїзду. Знизу вверх, зверху вниз. Тобто це неприпустимо. Якщо люди тут живуть, звичайно, можливо під'їхати до свого будинку, але влаштовувати двосторонній рух на пішохідній вулиці в історичній частині міста – це неприпустимо.
Офіційно узвіз закритий для автівок, бо вібрації та загазованість унаслідок інтенсивного руху загрожують унікальному архітектурному комплексу вулиці і роботі постійного ярмарку. Втім, частина водіїв на заборонні знаки уваги не звертає, а інших обмежувачів руху тут немає. На порушенні впіймали і співака Олега Скрипку.
Е, тому що е, він заборонений на папері, а не по факту. Коли буде заборонено по факту, я не буду їздити.
Так, а знаки
Як і всі.
А як це по факту?
дорожні?
У нас є дорожні знаки, заборона проїзду.
Знаки дорожні, на які потрібно ж реагувати.
Буду слухатись, не буду їздити.
І там цегла, і там цегла.
Лише після того, як через активістів на узвозі утворився затор, на обидвох кінцях вулиці з'явились пости Державтоінспекції, які завертали автівки. Втім, щойно активісти пішли, міліція зникла, а машини знову рушили нібито пішохідним узвозом.